Кінчилась моя кар'єра офісного працівника, ніхто нікуди не бере на роботу, тому треба брати приклад з своїх кумирів. сто присідань, сто віджимань, сто віджимань на прес і десять кілометрів пробіжка кожен божий день. І я можу вам похвастатись, бо я став виглядати так. І я тепер борюсь з злочинністю, захищаю невинних. Якщо ви злодій, то обов'язково будете мною камшотнуті. Добре, що вона не знає, що гаманець я звідти витягну. Мій кумир мене б за таке захуярив би, бо він справжній символ справедливості і людської довершеності. Дасть пізди будь-кому. Йому хочеться знайти хоч якогось противника, який довго протримається, але ще ніхто не витримував фістінг червоною рукавицею. Живе він в абсурдному світі, де спавнери монстрів і героїв розкидані повсюду. Ніби йобані генератори по всіх вулицях, бля! І як тільки він врятував маленького Пітера Гріфіна від цього чела з губки Боба, то шляху назад вже не було. Звичайно, не всі істоти на землі можуть бути ваншотнуті. Адже йобані комарі — це породження дьявола, їх, блять, нічого не бере. А такого комаря шльопнуть хочеться всім. Блондинчик кіборг, який виглядає як корейський айдол, охуїв від такого і попросив навчатися до лисого.
Ніхуя собі, блядь.
І що він в нього, блять, може навчитись? Адже в секрет його сили йому ніхто не вірить, а йому й вообще, в принципі, поїбати, да? Його взагалі мало що хвилює в цьому житті. Найголовніший пріоритет — це фан-клуб стяночок і встигнути на розпродаж в А Т Б. Навіть якщо бібізяни, кашалоти і євангеліони йому заважають, вообще по. А, ну і ще його хвилює одна з його головних фішок — його голова. Його починають плутати з лисими єбаними комуністами, які ходять і кричать смерть буржуям. Тому приходиться піти надавати їм по жопі, хоча з такими головами і важко зрозуміти, де в них жопа, да? Зате в цього сусі баки аніме фембойчика понятно, де все знаходиться. Адже він якогось хуя загрився на Джейсона Стетхема нашого, ну, як говориться, душ не баня, помив яйця, до свидання.
О, дідько. Сонце сьогодні.
А вообще не зрозуміло, чому за три роки геройства в яйцеголового нема свого фан-клубу. А от у мене, наприклад, є. Щастя, здоров'я всім моїм дорогим спонсорам. Люблю їх, обожаю. А ще якщо ви приєднаєтесь до цього фан-клубу, то зможете подивитись крутий і дійсно ржачний влог з Києва, який доступний тільки для спонсорів. Ну і ще там багато інших приколів отримаєте. Ну і в Сайтами немає фан-клубу, тому що не було ніякого інструменту, який реєстрував би його геройства. Тому є асоціація героїв, один з керівників якої з'їв Ерена, блять. Ну і в цю асоціацію героїв Джонні Сінс з учнем прийшли складати екзамен. Перший роз'їбав все фізичне, але не справився з З Н О по укрмові. А другий просто геній репу, блять.
У мене нарушилася якась пам'ять жорстка у голові, і я наче став Ейнштейн і геній.
Тому учень потрапив в найкращий ранг героїв, а його вчитель в самий перший. З кінця. До речі, про кінці і їхні проблеми. Сонік знову виїбується до Сайтами.
Якого?
Але знову ж таки, закрий пиздак! А взагалі закриє пиздак декільком містам цей метеорит, якщо нічого не зробити. Саме тому найбрутальніший і найсильніший дід приходить до місця, куди має впасти метеорит, щоб по-мудрому і супер-мега круто сказати: "Та я хз вообще, що делать, пізда нам". А Каю всі проблеми вирішує ударом в очко. Всім цим людям не завадив би теж удар в очко, та й в принципі по їбалу кожному дати треба. Вони вийшли і почали пиздіти на Сайтаму, що він уйобок, і через нього все місто пиздою накрилося. На що він каже: "Та мені похуй, якби не я, вас би тут уже не стояло". І пішов по пиво і наєбнув собі кальмарчика до півка. Але цей кальмарчик був запривачений. І на сушу вийшов морський король і починає всіх розйобувати, поки не з'являється противник, з яким хочуть побитися всі поважаючі себе чоловіки. Так, це він, зек, що любить гарних хлопчиків, справжній гігачат і ангел в людському тілі. І топ один герой всього аніме. Справжній купідон, навіть дикобразу готовий подарувати обнімашки. А Генос, як завжди, вже вп'яте в стані напівсмерті. Безправний їздюк, це, кстати, literally me, також не справляється з морською хуйньою. А лисий ніколи нікуди не встигає, але якщо і приходить, то всім пізда.
Ніхуя собі, блядь.
При тому всьому, що він топ один по силі, він ще, як на мене, топ один по адекватності і топ один по порядочності. Адже люди починають кричати, що нахуя нам герої в принципі, якщо є чел, що всіх ваншотає. Сайтама, як людина честі, жертвує своєю репутацією і каже, що просто підсосав кіл, схитрив, зчитерив, обіг всіх вокруг залупи. І всі такі: "Ладно". Звичайно, треба звернути увагу на Тацумакі, хоча для більшості це: "О, це ж ця, з якою то на хентаю, блядь". Так, ви праві. А ще вона теж іноді стає каракулею. Хоча ця каракуля може керувати метеоритами нахуй, бо має сильний телекінез. А чому ж вона тоді не розвернула той метеорит? Дура чи що, блядь? Короче, прикольчик такий. На землю нападають дуже сильні прибульці. І головний у цих інопланетянинів це повелитель всесвіту нахуй, який все життя не може знайти достойного противника собі. Поняли, да? Сайтама приходить на той корабель, поки найсильніші і найпопулярніші герої хуяряться з пешками Коломойського. А він на покерфейсі, на терпіличах приймає всі удари, його навіть запустили на місяць, блядь. Але вибачай, Борос. One shot, one kill, мочи попіл. Блін, хотілося б мати таку саму фізуху, як в Сайтами, насправді. Але в мене виходить накачати лише праву руку, поняли, да? Бо через йобані відключення світла треба так сидіти вісімнадцять годин на день, нахуй. А ви про що подумали? Ще один з моїх улюблених героїв — це Кінг. Його боїться вся планета нахуй, але насправді він йобане сцикло, який завжди опинявся не в тому місці і не в той час. Хтось другий хуярив монстрів, а йому приписували всі заслуги, блядь. А йому похуй насправді на те геройство, просто він в нього загрався замість того, щоб сказати правду відразу. А грати йому хочеться тільки в якісь симулятори побачень з якимось там сестричками, да? І було б дійсно непогано, якби його збив би трактор. Але маємо, що маємо.
Він має навіть свої фігурки в магазинах. Сайтамі теж так хочеться. Ну, вони, коротше, здружились, і тепер Сайтама може відчути справжню бійку, тому що в файтінгах він жорстко сосе. До речі, про жорстко сосе. О, це ж та, з якою то на хентаю! Молодша сестра Тацумакі. Вона прийшла кошмарити низькорангового героя, в висновку була сама закошмарена. І подружилася з Сайтамою. Така він просто людина, що всі до нього тянуться. На жаль, це не завжди хороші люди, бо знов приходить цей їблан. Та ти заїбав! Не одним їбланом багаті. Учень старого, сильного хуя дуже сильний теж. Звуть його Гаро. І він все дитинство задумувався про справедливість. Адже всьому творчому, як комікси, мультики і так далі, завжди перемагають герої. Але і злодії з чудовиськами мають право на перемогу. Ну і він знову ж таки їблан оголошує, що тепер він по гендеру чудовисько і відкриває полювання на героїв. І скажу вам, що в нього навіть не хуйово це виходить. Навіть зміг потягатися залізною битою, це щось середнє, якщо що, між Окуясу і Джоске. Але коли він отримує травми, то стає ще більш сильнішим. Тупо берсеркер. Звичайно, на Сайтаму він не полює, бо Сайтама, в принципі, поки ноунейм. Але випадково Гаро з ним зустрічається, і кожен раз навіть сам не розуміє, як він втрачає свідомість. А ще цей фурі фембойчик, да, імбовий герой, роз'їбав Гаро просто в соло, блядь. І ще він любить нюхати дупи. Ну і наче сраки повсюду різко почали спавнитись монстри. Чудовиська щось їбанулись і заснували свою корпорацію монстрів. І кормлять людей клітинами монстрів, щоб розширяти свої ряди. І я вважаю, що найкращий монстр там це ця садистка. Ну давайте, скажіть мені, що не хочете, щоб вона вас відперла, і я назву вас пи***болом, блядь. І найпротивніший монстр, який в мене викликає справжній страх, це йобаний таракан, блядь. В той час Сайтама вдає себе рижого піздюка, щоб взяти участь в турнірі і, можливо, файно попиздитись. Але, як завжди, все на ізічах. І він проходить турнір просто сракою, бля. Ну і, на жаль, новий сезон я чекаю вже, блядь, п'ять років. А цей закінчується тим, що Гаро трошки пососав хуй, його підібрали до себе монстри, використавши відволікаючим маневром здоровенну скалопендру нахуй. І Сайтама дуже гарно її ваншотнув. Блять, це ж наскільки геніальна формула. Всі мангаки протягом всієї історії манги, хоча й робили головного героя імбу, але намагались це приховувати, щоб люди не казали, та він занадто імба. Якісь поверапи видумували, і головне, це треба ахуєть як обосновать. А тут чел використав прийом, який всі інші боялись використовувати, і зробив з нього головну фішку, та ще й розбавлену цікавим світом і дійсно смішними приколами. Все геніальне просте. Ви теж можете, до речі, стати геніями, бо британські учені довели, що перейшовши в мій телеграм-канал, ай к'ю виростає на чотирнадцять цілих вісімдесят вісім сотих пунктів. Тому чекаю вас там. Всіх по цьому. Хто це почув? Натурал! <laughs>